Як не збожеволіти в цей божевільний час, коли довкола війни, хвороби, гендери, нелюдські експерименти, коли розум наповнює страх, образа, злість, ненависть, непрощення, депресія, роздратування, коли в сім'ї непорозуміння, коли за новинами показують лише погані новини, як не збожеволіти від всього цього? Щодня обов'язково слухаю откровення, які виходять на наших каналах. Щодня обов'язково я слухаю і записую. Поклоняюся і прославляю Бога щодня, обов'язково. За все дякую, за все я благодарю. Я читаю Біблію, вивчаю і розмірковую над Словом Божим. Щодня я шукаю вихід і свободу тільки в Божому Слові. Якщо приймати Слово Боже, слухати це Слово Боже, якщо ти будеш це робити, ти зможеш стати вільною людиною від залежності і всіх душевних мук, які мучають тебе. Страх, образа, злість, ненависть, непрощення, депресія, роздратування, то, чим ми живемо сьогодні, почуттями, емоціями, переживаннями і все те, що я раніше перераховувала, іншими словами, темрявою. І ще глибше темряву ми занурюємося, коли в нашому житті немає світла. Ісус – світло і життя, і відповідь для кожного з нас. Світло нам потрібне, тому що в темряві ми живемо тільки на дотик і не бачимо, куди йти і як рухатися далі. І тільки у світлі ми бачимо, як все розставити в житті. І це бажання Бога, щоб ми жили у світлі, адже без Бога, без Слова Божого ми живемо у темряві. Що ти слухатимеш, чим ти харчуватимешся, то ти тим і станеш, бо за всім стоїть Дух. Амінь.